Заслужений артист України, співак, композитор, актор, музикант, володар неповторного оксамитового баритону, улюбленець жінок Михайло Грицкан.
Я не все тобі сказав.
Дорогі друзі, запрошуємо вас сьогодні на концерт. Приходьте, подаруємо вам найкращі пісні, позитивні емоції. Та, як завжди, ми з Михайлом в рамках нашого благодійного туру «Воля» допоможемо нашим Збройним силам України. За 2 роки ми дали більше ніж 280 благодійних концертів на користь ЗСУ, перерахували понад 8 мільйонів гривень і домовилися співпрацювати до переможного концерту. Сьогодні будуть прем'єри, нові пісні та знані хіти. І з задоволенням для вас поспіваємо.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Дуже раді вас вітати в місті здоров'я, в місті зустрічей, в місті кохання в Трускавці. І сьогодні маємо честь вас запросити на наш благодійний тур «Воля». В концерті будуть звучати найкращі свої наші пісні, а також нові прем'єри. Допоможемо нашим крутим Збройним силам України і класно проведемо цей вечір. Ви маєте бути обов'язково з нами, тому що наш концерт і водичка, і сонечко Трускавця допоможуть вирішити всі питання. А зараз хто вгадає, скільки рівно кроків ми зробили до вас, щоб сьогодні з вами зустрітися? Все, ви в курсі справи. Поїхали! 100! Одного без тебе, одного без тебе, одного без вас. У нас сьогодні багато акцій, діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. І бачу одних жінок тут. І чоловіки також в супроводі п'ятьох дівчат йдуть безкоштовно. Тому запрошуйте п'ять дівчат з собою і сам ви йдете без грошей. Для вас будуть пісні про батьків, пісні, присвячені нашим Збройним силам України, крутим, а також пісні, написані самим гарним, чарівним, ніжним і бажаним вам. Тому місце зустрічі змінити неможливо. 19:30, Палац культури Шевченко. Наш великий концерт, благодійний з народною артисткою України Катериною Бужинською, сьогодні саме для вас.
Королева натхнення. Ви маєте чудову нагоду зараз їх придбати за дуже доступною ціною, тому що на аукціоні після концерту вони будуть вже значно дорожчі.